Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі SUBLIMNATA, психоаналітичний шпагат з Наталі Різник. Сьогодні поговоримо про знаки. І це буде не про езотеричні якісь там повчання, про астрологію, про нумерологію і тому подібне. Ні. Я хочу сказати, що щоденно ми використовуємо знаки. От давайте. Я вам зараз доведу це. Якщо ви не вірите, одразу пишіть в коментарях свої якісь упередження проти всього. Так от, у нас є годинник. Ми, наприклад, прокидаємося, і у нас є, більшість людей має певні плани. Та? В 9 там годин йому треба туди, в 10 туди. Навіть якщо немає певних планів, все одно на годинник частіше за все людина все ж таки поглядає, особливо в сучасному світі. Тобто вже є певні знаки, так? Тому що людина знає, ага, буде на годиннику 12, мені треба там піти, там, не знаю, дитину з садочку забрати, наприклад, да? Чи ще щось. Тобто годинник, він перемикає наші дії, перемикає нашу увагу. Тобто фактично функція знака – це перемикати нашу увагу. І це нормально. Давайте зараз одразу ж повернемося до пресловутих, щойно згаданих на початку відео астрологів, нумерологів, да, також. Ага, ну він овен, значить, там, скоріш за все, ну, є якісь упередження, да, наприклад, жінка там вже досвідчена, така думає, ага, ну, там я, наприклад, дуже часто вгадую, коли чоловік тілець, але не завжди, але дуже часто, ну, тому що я тілець, ну, і якось так, але не завжди, да. І є там жінки, які кажуть, ну все, якщо там скорпіон, значить там щось. Хоча насправді не обов'язково так. Але є певні такі, і це людині начебто знімає напругу, да? Вона вже очікування в неї є, да? Наприклад, що буде так і так, значить я вже можу там не переживати за щось, зараз я не тільки про астрологію. Да? Або, ну і в принципі, і ще є дуже така поширена історія про знаки, це пресловута історія, коли, наприклад, Вася сказав Маші привіт, і вона вже подумки народила від нього дітей, так? І назвала їх. Це також історія звідки? От звідки вона пішла? Скоріш за все, вона побачила десь в кіно подібні історії, да? І прийняла, як ото кажуть, як інтроект, можна сказати, да, що такі бувають історії. Я <laughs> із свого власного досвіду розповім таку історію цікаву. Ну, знаєте, багато ж в книжках, фільмах розповідають, що там дівчина її побачив десь там режисер на вулиці, і все. І от вона стала відомою зіркою. Ну, мені завжди хотілося в цій сфері якось проявляти себе, там, як телеведуча, як кіно <laughs> одного актора, ну, шуткую, да? Тобто я класно вмію себе проявляти, да? Тобто не всі ролі я можу грати, але ну, суть в тому, що був у мене період, коли я так, як антистрес, дуже багато пішки ходила по Києву. Ну, от просто, знаєте, як фітнес. Зараз це вже модно, а тоді ще не так було модно. І я пам'ятаю, треба було пройти, ну, там, з крайньої точки, коротше, десь там з Лісового і до Академмістечка. І, звісно, були мости. І я йшла по одному мосту, я ж, ну, така з цією думкою, ну, все ж таки, <laughs> ну, без особливих таких натяків, але все ж таки, думаю, ну, от, знаєте, такий талант іде, <laughs> однозначно зараз помітять, ну, не можеш такий талант пропадати. І я пам'ятаю, що таке і було. А якийсь чоловік на машині піпі, <laughs> ну, все нормально, нічого поганого не пропонував, але я злякалася. А потім я згадала, що це дійсно <laughs> якийсь, коротше, якийсь чоловік з телевізора. От, така історія. Десь така була архетипічна, як то кажуть, да, історія. І я думаю, ну, я теж, може, так попаду. Да? Або якщо дуже довго щось робити, то обов'язково в тебе це вийде. Це також в якомусь сенсі, ну, типа, знак тобі. Да? Я взагалі дуже люблю знаки, <laughs> ну, в якомусь сенсі буває, от щось хочеться, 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 а потім раз, у мене так було, там якась реклама. І я така раз, нарешті, да, я потрапляю і отримую те, що мені потрібно. Хоча до цього я дуже довго цього хотіла. Тобто знаки – це така класна штука, яка дозволяє розвантажити свою психіку. Ми знімаємо напругу, так? Натиснув на кнопочку, отримав результат. Наприклад, я знаю, що якщо там робити так і так, то буде отак. Так? І все. І я бачу, що, ну, наприклад, я знаю, що якщо щось стається, то потім буде так. Так? Причинно-наслідкове. Тобто, взагалі, будь-яка причинно-наслідковість, вона вже фактично про знаки. Тому що є причина, значить є наслідок. Причина є знаком для чогось подальшого. Тому люди, які кажуть, що я не вірю в ніякі знаки, вони брешуть трошки. Тому що здебільшого під знаками мають на увазі, це там чорна кішка перебіжала дорогу і, значить, щось там трапиться або навпаки. Тож знаки, вони повсюду. Ось, ще які є приклади знаків. Ну, наприклад, дуже часто жінка хоче змін, і вона йде в салон краси, там, да, щось там собі зроблю і все. І це також клас, тому що йде перемикання стану. От я знаю по собі, там, да, наприклад, блонд, да, от ти вже розумієш, от якось такий настрій поганий, там, раз, все, пофарбувала корені, все. І вже легкість, легкість. От така прив'язка до якогось такого стану. Да? Хоча б здавалось, ну як може бути пов'язана оця легкість, оцим просто корені пофарбувала, да?
Є таке, розумієте? Це от ми знаємо, що це нам гарантує щось. Да? Ми так себе впевненіше відчуваємо. Точно так же, як і одяг, так? Також людина знає, там, ну, є жінки, наприклад, які там, їм важливо завжди там якусь там білизну одягати таку, навіть якщо вона там в якійсь одежі, де ніхто нічого не бачить, і взагалі, якщо вона там самотня, да, або якась там епіляція та ж сама, да, ніхто не бачить, але, наприклад, якщо ніхто не бачить, а їй от треба. І це для неї як є знак, це перемикає її стан. Вона стає більш такою продуктивною, творчою, розумієте? Або ще такі знаки, да? Хлопець там манерно, як то кажуть, говорить, або навіть просто доглянутий. Все, значить гей. Ну, про геїв я вже неодноразово розповідала, да? Яка вам взагалі різниця? Якщо вам людина нічого не пропонує інтимного характеру, да? Не примушує ні до чого, то яка різниця? Ну, це його питання, да? Орієнтації. І ще, от знаки, звісно, дуже поширені в всяких там нетрадиційних медицинах, там, да? <laughs> Сісти на огірок <laughs> для того, щоб не було геморою. Або коли бабулі у селах викатують яйцями щось. Ну от як? Я ніколи не розуміла, як це яйце може щось там. Але працює, розумієте? Молитва, молитва, да? Релігійні якісь там заговори, це все, ну, релігійні якісь ритуали і все таке, воно все от працює, тому що воно перемикає стан. Тобто знаки, вони повсюду. Я ж кажу, навіть день, ніч, та, все, значить спати, ну, раніше так було, да? Світло є, ми одними речами займаємося, нема світла, багато чого стає вже для нас недоступним. Тобто в якомусь сенсі знак, він як перемикач, і він закодовує в собі певну інформацію. Так? Натиснув на кнопку, знак, значить, кнопочка відкрилася і полилося туди щось, та, що закодували саме ми, тому що те, що для одного знак, для іншого буде іншим. Ну, те ж саме, опять же, чоловік водолей. Все, от які у вас асоціації? Можете написати, понимаєте? У кожного свої, хтось обожнює, каже, о, які творчі, які вони такі все, а хтось каже, боже, в мене там отакий знайомий був, він такий безвідповідальний, чи щось таке, да, наприклад. Або, ну, там, скаже, ой, ну таке, там, не рибу, не м'ясо, хтось каже, вау, який ініціативний, розумієте, у кожного свій досвід, свій набор. Але вмикається все знак, або там білявка, білявка дурненька, да, або для когось білявка це щось інше, або це відомо, як в гардеробі, да, там, Декольте, там, да? Вау, жінка думає, ну зараз як одягну декольте, все, мужики штабелями попадають. А для іншої жінки, ну декольте, ну провітрюються <laughs> груди, якщо вони там навіть невеликого розміру, великого, розумієте, да? Тобто кожного своє, або каблуки, да? От підбори, хтось вкладає це такий, ну, значить, все, зараз буду. Ну, а я знаю по собі, що от мені дуже сумно, коли тривалий час я не ношу підбори. Я люблю такі <laughs> великі. І коли я одягаю, я одразу так сразу і рухи інші, і якісь такі відчуття. От теж, ну, здавалось, ну як? Як? А це повертаючись до тем, які я раніше розповідала, про те, що зовнішнє може дуже впливати на внутрішнє. І ми іноді навіть не знаємо, що на нас більше впливає, да, там якась процедура у косметолога, чи манікюрниці, да, чи робота з психотерапевтом. Все грає роль. І звідси, і звідси, розумієте? Тобто і воно все схлопується на нашому тілі. От. І ще, що хотілося сказати про знаки. От як ми знаки прикріпляємо до себе, да? Тобто якусь установку формуємо, якесь таке упередження щодо чогось, да? Що, наприклад, чорна кішка – це там на дорозі, це те-те-те. Точно так же ми можемо і самі ж цього упередження, самі його можемо розвіяти, да? Позбавитися його. Це також дуже важливо. Який можна зробити ще висновок, да? От з того, коли розповідала, що дівчина побачила хлопця, вау, і подумки народила вже йому дітей. Да? Тобто вона розцінила його посмішку, як начебто якусь симпатію. А він, ну, взагалі може такий. Просто я згадую свій досвід, як я колись зайшла в Епіцентр, ну, холодильник треба було подивитися. Я так, у мене був гарний настрій, у мене дуже ще гарний настрій вмикають, ну, певного стилю білі босоніжки. Ну, я така в них, значить, з мене вже гарантія гарного настрою. І я йду така, посміхаюся, і там щось про холодильники, і просто посміхаюся. А цей чоловік, ви щось мені хочете запропонувати? <laughs> Ну, мабуть, інтимного характеру щось подумав. Тобто він такий знак в це вкладає, в посмішку, розумієте? Я взагалі, ну, посмішка, ну. І точно так же, коли Вася посміхнувся Маші, да, там, чи кому, і вона подумала, що ця посмішка означає, що все, або пожартував, да, там, все, значить, він має на мене якісь плани. Да ні, це просто, або, ну, як я знаю приклади чоловіків, які дуже багато в них жінок, і вони, ну, несерйозні такі, да? І вони з кожною одну і ту саму програму кажуть: сонечко, сонечко, ну, щоб не переплутати імена, да?
От. Тому що також він знає, що я так сказав, натисну на кнопочку і получу результат. <laughs> Все. Ще які знаки, да? Це от класичні, там якісь браслети, амулети, да? Там щось таке. Тобто, ага, подивилась на щось, угу, згадала, да? От якісь нагадування це також. А ще перше, коли ми стикаємося із знаками, це так званий перехідний об'єкт. Є таке поняття, це воно пов'язано із сепарацією, відділенням від мами дитинки, коли вона дорослішає. І перший етап, який там, ну, не завжди буває цей період, але зазвичай буває якась іграшка, з якою дитинка ходить, і вона вже бачить, що мама відійшла, і ця іграшка, вона як мама для неї на той період, коли мама відійшла. Да? Тобто от такий символізм, знак такий, да? Тобто якийсь символ, символізує. А насправді знак і символ – це такі дуже, ну, такі трошки різні речі, але фактично наша задача в тому, що знак – це от перемикач. Перемикач уваги, який знімає напругу. Напругу про вибір. Може, навпаки, буде, Боже, він овен, все, але ж закохалася, що робить? Тобто напруга навпаки збільшилася, так? Але перемикає напругу щодо, знаєте, вигадування велосипеду, ось що. Тобто це перемикання може бути хибним, да, як я зараз приклад сказала там, з овном, наприклад, <laughs> да, оцим чи з ким. Але людині так стає легше. Їй стає легше, все, тепер я, скоріш за все, буде так, я можу включити свою фантазію. Тобто, що ми маємо? Що знаки – це тонка крига для ідеалізацій, для ілюзій. Ще знаки дуже класно використовують в маркетингу. Наприклад, особливо, коли там трошечки езотерику домішують, зараз це в тренді, і кажуть, тільки один день, тільки о 9:09, 9.09 буде то і то, продається мій курс, буде такий-такий. І всі чекають, чекають. І от прям як, ну, розумієте, да? Також знак, після якого вже все, карета превратиться в тикву. Розумієте? От. Також маркетологічно дуже використовується. Або тільки 2 години осталося до кінця. Це також якийсь знак. Знак, що розпродаж закінчиться. Тобто це перемикач, ще раз, це перемикач уваги. Людина, 2 години, господі, все, все, маю прийняти швидше рішення. Зрозуміло? Тобто вона до цього навіть і, як то кажуть, дупля не в'язала, да? Вона навіть і не думала про те, щоб щось купувати, але ціна зросте в 3 рази через 2 години. Ти що? Звісно, треба брати в розсрочку, в кредит, але треба брати, бо це дуже важливо. Розумієте? Тобто це перемикач уваги, перемикач пріоритетів.
Наприклад, в медицині також, да, також. Пішла там до лікаря людина і там поробила якісь аналізи, діагностики, сказала, все, вам там срочно треба там то-то, то-то, то. І все, це також знак. Людина жила, в принципі, після того, як вона дізналася то, що їй там сказали, не обов'язково поганий якийсь діагноз, а просто результати якісь. Да? Життя не сильно поміняло. Ну, тобто, фактично ж, те ж саме тіло, те ж саме тіло. Але сприймання зовсім інше. Тобто знаки, вони знову змінюють наше сприйняття, перемикають увагу. Фактично, в якомусь сенсі, знаєте, от, таке наше таке глибоке бажання довіритися, підчинитися навіть. Да? Знаєте, от, коли ми знаки, довіритися знаку. Тобто не обирати вибір, а довіритися, можна сказати, як то кажуть, архетипічне щось, да? Тобто таке, що для більшості людей воно прийнято. Ну, наприклад, якщо чоловік приїхав там на крутій машині, скоріш за все, він там якийсь крутий. Ну, на некрутій машині, скоріш за все, не такі. А є, звісно, наші індивідуальні знаки. Да? Наприклад, те, що я казала, там жінка не може вийти з дому, навіть сміття винести, якщо вона там духами не напшикається, да, наприклад. В неї такий знак. І головне, що я хочу сказати, що знаки, вони пов'язані з інтерпретацією. Кожен із нас, кожен знак інтерпретує по-своєму. Скільки людей, стільки варіантів інтерпретації одного того самого знаку. І одна і та сама людина також може інтерпретувати знаки по-різному в різні періоди свого життя. Точно так же, наприклад, якщо кажуть слово «хліб», так, для когось також. У когось знак, ага, щось смачне хочеться їсти, да? Тобто інтерпретація, асоціація вмикається. Це дуже все пов'язано. Для когось це, боже, тільки безглютеновий. Хтось думає, боже, боже, зараз опять дупа виросте. Ще знаки дуже часто використовуються, коли ми спілкуємося з кимось із знайомих. І кажуть, о, ні, ну я Олю знаю там як облуплену. Вона там то-то, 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 то. Я знаю, що після цього буде так, ой, не хочу навіть слухати. Все, ми повісили ярлик, також знак, що коли вона починає там та Оля щось говорити, треба щось з цим робити, кудись тікати, бо інакше зараз, як облуплену, <laughs> знаєш, вона щось зробить. Ну, або там, наприклад, буває таке, що з кимось поговорю, все, день піде на смарку. Да? Ще знаки – це що? Це от сни, да? От оці віщі сни, так звані, також, да? Для багатьох людей це як певні знаки. От такі всі штуки, коли ми пов'язуємо, ну, знову ж таки, да, причина-наслідок. Зі снами трошки важче, але також іще мені згадалося про метафоричні карти, дуже класна тема. І це, не знаєте, не якісь там гадальні картки, а це кожна людина в метафоричних картах бачить своє щось. І дуже класно дозволяє, навіть коли людина в сильній травмі, витягнути із несвідомого якісь такі нюанси інтерпретації і дати відповідь, неочікувану відповідь на якесь таке питання.
До речі, якщо вам цікаво, в метафоричних картках також можемо з вами щось поспілкуватися щодо вашого запиту. Дуже часто саме через метафоричні картки можна достучатися до тих фрагментів якихось травм, якихось таких незрозумілих для нас моментів у нашій психіці, які ми словами не можемо сказати, навіть працюючи з психологом. А через асоціації, через метафори, да, оті знаки, які ми бачимо на картинках, да, це може, ну і взагалі, зустріла когось, все змінилося. Перемикач уваги. Да? Побачила людину, яка живе таким способом, як ти хотів би чи хотіла. Опа, і все. І життя як перекрутилося, і в мене так неодноразово було по життю. Тобто знаки, вони що перемикають, підсилюють і в якомусь сенсі знімають напругу про вибір, але водночас можуть збільшити напругу внаслідок тої установки, яка може навпаки включати вас напругу, тої установки, яка саме на цей знак у вас підв'язана, як то кажуть. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, які у вас є знаки, що вас перемикає, яку увагу. Дуже все цікаво. Пишіть, обов'язково пишіть, які теми вас цікавлять. І до зустрічі!